Доброго дня, шановні. Ми, як Європейська економічна палата в Україні, є частиною Європейського співтовариства. І тому, як ми всі знаємо, наша країна взяла чіткий курс на євроінтеграцію. І ми це підтримуємо як організація, ми цьому раді. Але ми, безперечно, бачимо, які сьогодні проблеми в нас стоять. В нас не так все просто, як декларується. Ми трошки в соціально-економічній кризі, як ми всі бачимо. І тому для нас дуже цікаво, ми всіляко підтримуємо такі процеси. От ми зібрали групу експертів, групу бізнесменів, дуже впливових діячів, для того, щоб зрозуміти, чому все в нас на цій стадії ми зупинилися, що нам треба робити далі, для того, щоб сформувати чіткі дії не тільки для експертів, для людей, але й, може, і для нашого уряду, для наших, для нашої правлячої еліти. Зі свого боку, наші всі члени наших палат європейських нас підтримують, вони готові поділитися своїм досвідом. Їм дуже цікава Україна як така, але вони сьогодні не розуміють всіх чітких процесів, як з нами працювати. Вони не розуміють, будуть у нас реформи чи не будуть. Тому було прийнято рішення сформувати такі експертні групи і спільно знайти конкретні виводи і конкретні дії.